Ведучий Григорій Решетнік розповів, чому він не пішов у Збройні сили України. Насправді шоумену, як і багатьом медійним чоловікам, прилітає хейт. Мовляв, чому не на фронті, ухилянт і все таке. Однак в інтерв'ю Ліга Лайф Григорій Решетнік відповів на усі закиди. По-перше, він сказав, що завжди дотримується законів України, тому проходив ВЛК і був у ТЦК разом з іншими чоловіками призивного віку. У результаті йому надали відсрочку, адже він багатодітний батько і у нього є три неповнолітні сини. В той же час Григорій Решетнік додав, що в нього немає броні від українських телеканалів, як багато хто думав. Ну і наостанок сказав, що від себе докладав і докладає максимально зусиль, щоб допомагати військовим. А крім того, ведучий розказав лайфхак свого сина Івана, як він заохочує однолітків говорити українською мовою. По-перше, в родині Решетніка всі спілкуються рідною солов'їною. А по-друге, російськомовний контент вдома заборонений: або українська, або англійська. Ну.